Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка.
Малята, пропоную вам сьогодні вивчити вірш. А вірш буде Платона Воронька, який має назву «Облітав журавель». А допоможуть нам в цьому невеличкі картинки. Що ж, ви готові? Тоді почнемо. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила й ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А зараз повторюйте за мною. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А тепер давайте разом. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А тепер спробуйте самостійно. Молодці, малята, як чудово у вас виходить!
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!